п'ятнадцятого септембра сорок дев'ятого року приїхали до, до Джелонгу, до Австралії. У таборі були, у Бангурсті, а тоді попали, мій чоловік приїхав до, до Джелонгу до роботи, до Гарвестер, і тоді знайшов приватку, і я приїхала до, до Джелонгу. І так ми весь час почалися більше людей приїжджати. Ми були перші, перші в Австралії, у Джелонгу, що приїхали. Щось шість самотних було людей, а тоді шість нас фамілій приїхало.
Коли приїхали.
І як ми приїхали до Австралії, то тяжко було привикнути до клімату. Перше до клімату, тому що в нас була зима, а тут сонце пекло. То я дуже переживала <laughs> тим, знаєте, дуже той, плакала, <laughs> не раз згадувала, як мої діточі роки проходили на Україні. І я мала чотирнадцять років, як нас німці, як німці відступали і нас забрали у, до, до Німеччини.
Угу.
І так ми в Німеччині були. У, у першу Перемишлі ми були три місяці у Перемишлі у Польщі, бо мій брат був е, ранитий, він йшов по воду і, і з-під де петарди під поїзд підкладали, що лінія попсута там, і петарда розірвалася йому в коліно, той, то він був у госпіталі в Перемишлі, а ми були у таборі, я і тато, і мама, а коли там дуже великий тіфос був. І брат прийшов із лікарні, і нас погрузили у вагони знов, і я в той вечір захворіла тифом. Щоб я була остала, щоб ще один день, то я б була осталася, там би мене похоронили, бо тифус був страшний, там той, дуже тяжко. І мене вже у поїзд посадили, вже я безпритомна була, де під тифом. Як приїхали до, до Німеччини у Лерту, там мене забрали відразу, швидка поміч забрала мене, і я прокинулася тоді, через шість днів я прокинулася, як маму привезли теж хвору. Мама захворіла, а після й брат захворів, а тато був у, у лагері. Так ми Повиздоровлювали, я стала вже ходити, а мама на малярію захворіла, на лихорадку, я, я, як на Україні тепер кажуть, малярія чи е, той малярія.
Так, так, так. Малярія, так ми й кажемо.
Є. І маму заставили в таборі, а я доглядала хворих у, у, у лікарні, бо дуже, це негарно казати, привезли транспорт, і всі були з вошами. Знаєте, і як не палили їх, то одежа руда стала, а вони лазили ще той. І доктори сказали, що мене вже хоч укусе воша, то я не захворію, мені не буде з поворотом тифус. А когось з сестри не хотіли той. І я доглядала там хворих, а після, мені було чотирнадцять-п'ятнадцятий рік. Тяжко було, і тоді прийшла, прийшов приказ, щоб нас усіх розподіляли по роботах. І в Німеччину, в Німеччині ми попали до, на фабрику, де робили фарбу, фарбувати. А, а ми робили ящики, щоб пакувати ту фарбу і відправляти на, на той. І так ми робили, поки кінчилася війна. То було з Німеччини. Ми переходили, записували нас скрізь в Америку, в Канаду, у Бразилію. В той. Ми вирішили записатися. Я мала тата й маму, і брата. І ми вирішили записатись до Австралії. Як ми записались до Австралії, то переходили скринінг такий, комісію таку переходили. І мій тато мав великий тиск крові, його не могли забрати. То нам сказали так: виїжджайте ви, та як ви Манорик, той, я мала одного хлопчика, сина, а тато й мама, і брат із жінкою, і з, і з двома дітьми залишилися в Німеччині. Як ми приїхали до Австралії, ми попали до, до Джелонгу. Мій чоловік попав до, до Джелонської, той фірма була Гарвестер, і він там мусив одробити контракт. Не, не мав права звільнитися та, тільки туди, де держава його назначила. Після року часу мої тато і мама приїхали сюди, і брат приїхали, і вони були в Нью-Саут-Вельсі. Там у фармера робили, а ми робили на фабриці.
Мій чоловік робив, я була з- із дитинкою, е, дочка родилася, так що я була вдома. Не могла то. Після року часу мама і тато приїхали сюди до, Австр... до Джелонгу, і ми купили хату і так сплачували. Я мусила піти до роботи, заставити дитину маленьку. Синові було три рочки, а дочці було е, рочок. І я п- пішла до роботи, щоб е, сплачувати хату, бо було, австралійці не хотіли дуже приймати. Як не маєте дітей, то вони брали до, до, е, на приватку. А як маєте дитину, то вони не хотіли брати, то, то так тяжко було. Так що я пішла до роботи допомагати чоловікові. Після чоловік мій захворів, і так він хворів увесь час. Я робила, доробилися, хату купили стареньку, треба було ремонт дати, і так все обійшлося. Так що ми доробилися до своєї хати. Після ми ту хату стареньку продали, купили нову хату, поставили нову хату і так живемо. У п'ятдесятому році я, я пішла до роботи теж на, на текстильну фабрику і там робила той. Тяжко було, але, знаєте, хотілося доробитися до чогось, щоб свій, свій куточок мати. Плюс до того збирали гроші на, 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 на союзянок, на е, церкву, на домівки. І то дуже, дуже були скупчені українці. Як приїхали українці, то відразу в громаду вписувалися, і щоб той. Ну, це переважно були чоловіки, а, а жінки вже за чоловіками так ішли. Були танці, організовували танці, що, щосуботи пошти що були танці. Молоді, як молоді, знаєте, усе той. Але як вже танці чи, чи робота, яка то, то всі гуртувалися разом і, і дуже, дуже близькі були всі разом. Є. В дев'яносто другому році я поїхала до, до України. Були мої сестри ще живі, і, і племінники були, а тоді сестри вже повмирали, ми допомагали їм. Чоловік був із Западної України, то допомагали сестрі і братові.
Брата чоловікового повісили совіти.
Божечки, як то сталося?
Повісили за те, що, що він написав: прийшли мені, брате, черевики такі, як ти взутий, і сведер. І за те його повісили, бо ж в той час провіряли всі листи. І ми дістали листа від сестри, від його сестри, що Славка повісили. Тяжко було. Один брат був у Польщі, то допомагали йому. Після брат помер у, у Польщі, остались діти його. І я написала листа, бо ми сестрі допомагали, і вона побудувала нову хату там. А вони, я написала до Москви листа, щоб вони продали хату і ті гроші переслали в Польщу для братових дітей. То вони мені відказали, відписали так: ваша сестра належала до колхоза, і хата належить до колхоза. І ніхто нікому не пересилає. Так мій чоловік теж помер, а я залишилася вже тридцять сім років, як я сама. Так що.
Чи ви опікуєтеся долею України?
Ой, я, я даю завжди, як, як, як дають той на, на армію дають, на, на що збирають, я даю. Бо то моя рідна Україна. Я за неї я переживаю дуже, я переживаю. Мені вже дев'яносто п'ять років. Я, я ще хочу, хочу, щоб наша Україна зацвіла, щоб вона воскресла, щоб вона зацвіла. А тих, вибачте, що я так кажу, паразитів, щоб їх грім побив і земля, земля не прийняла. Я, я за Україну, я серце своє. Я, я українка. Я українка.